Із чотирнадцятого квітня у місті з'явилися два нових маршрути тролейбусів. Житомирське трамвайне тролейбусне управління ввело у пробну експлуатацію маршрути номер чотири та чотири А з метою вивчення пасажиропотоків. Маршрут тролейбусу номер чотири дещо змінився.
Він продовжує працювати, і ми спеціально для того, щоб легше було людям орієнтуватися, ми четвертий маршрут так і залишили. Тільки четвертий маршрут ми продовжили по вулиці Бердичівській, для того, щоб з'єднати Крошню по кругу з діючим маршрутом.
Що ж до тролейбусу номер чотири А, що рухатиметься за маршрутом Крошня – Велика Бердичівська вокзал, він є абсолютно новим.
Це маршрут, який був нами розроблений і який раніше також працював тільки в іншому напрямку. Це по проханню наших пасажирів і враховуючи ту кількість рухомого складу, яка є у нас зараз, є можливість випустити на лінію. Тому і було прийнято рішення разом з міською радою відкрити ці маршрути.
За словами керівника Житомирського трамвайного тролейбусного управління Олега Таможського, на детальне вивчення нових маршрутів потрібно близько двох тижнів.
Зараз цей маршрут, він проходить обкатку, він працює в тимчасовому режимі. Якщо пасажири на ньому будуть, ми його будемо переводити вже в маршрут постійний і в режим пасажирського маршруту.
Особливо детально вивчатимуть прибуток з нових маршрутів тролейбусів.
Ті нововведення, які ми зробили, вводячи на маршрути чотири чотири А, це додатково шістнадцять машин. От, це для нас трошки накладно. Ми зараз вивчаємо саму економіку роботи цих маршрутів.
Як будуть рухатись нові тролейбуси містом, можна подивитись на сайті Т Т У та міської ради.